Як воно? Життя після зради. Прилетіло мені нещодавно запитання, чи можливо продовжувати спільне подружнє життя після того, як один з подружжя зрадив. Можливо. Чи буде це легко? Ні. Чи будуть з'являтися кожен раз сумніви? Так. Чи буде наша психіка зчитувати будь-які зміни? Так. Чи будете ви повертатися постійно в той стан? Частково так, частково ні. Як тільки но ваш партнер знову повторить поведінку, тобто не повторить зраду, але ж повторить подібну поведінку, ваша психіка буде вас повертати в те, що, можливо, знову відбувається щось погане. Ем, наскільки швидко ви зможете пробачити і продовжити рухатись далі, важко сказати, тому що усе дуже сильно залежить від того, е, наскільки ваш партнер після зради себе веде і як він себе веде, наскільки він вам допомагає, наскільки ви е, психологічно готові до того, що це мають пройти певні етапи, певний час, наскільки вам дадуть час на те, щоб це все пережити. Там дуже насправді багато підводних каменів. Тому що, коли вже відбувається сам факт зради, ви про це дізналися, ви починаєте, ваша психіка автоматично запускає механізм аналізу а, того, як це все відбувалося. Тобто, як була підготовка, де були ознаки того, що, можливо, там відбувається зрада, можливо, за цією поведінкою ховалася зрада. Тобто, ваша психіка запускає процес аналізу поведінки партнера протягом останнього часу. Вона запам'ятовує це все, вона, тобто, виділяє для себе все те, що їй потрібно. І в кінцевому результаті вона складає пазлики, знаєте, так, в одне. Там затримувався після роботи, там не приділяв достатньо часу, там телефон поставив на пароль, чи там поставила на пароль, або там не дозволяли пароль, ну, заглянути в телефон, перевертали телефон іншим. Тобто оці всі дрібниці психіка починає виловлювати з останнього періоду часу. І вона складає в пазли. Навіть якщо ці всі речі робилися не під впливом зради, а просто, ну, бо людина так звикла робити, людина, можливо, так до цього робила, але дізналися про зраду, психіка считала, що ось така поведінка була підозрілою, вона це все запам'ятала. Далі ми продовжуємо подружнє життя, ми продовжуємо далі жити разом, проходить певний період часу, ми нібито налагодили ці всі контакти, ми відновили період довіри, ми відновили наше спільне подружнє життя, але партнер в якийсь момент почав вести себе дещо віддалено. Психіка считала, що десь таку я поведінку вже бачила, десь цей механізм у нас вже спрацював. Психіка дає вам сигнал про те, що тут щось не так, щось є підозріле. І це, до речі, буде працювати навіть в моменті, коли, для прикладу, у вас день народження, ваш чоловік готує вам подарунок, але, наприклад, в вашій парі чоловік зрадив. Ви пробачили, ви продовжили далі жити, він готує вам подарунок, він не хоче вам говорити про нього, він починає приховувати це. І, наприклад, він там замовляє доставку, і щоб ви її не побачили, він там в телефоні це чи видаляє, чи там воно прийшло сповіщення, він вам не показав, тобто він починає приховувати щось. Ваша психіка одразу буде давати сигнал, що ось так він вже себе вів, і потім ми дізналися про зраду. Тобто така поведінка в нас вже була, ми потім, нам було боляче. І ви почнете знову себе накручувати, що це може бути зрадою, що знову повертається до старого, і на фоні цього підвищиться тривожність, збудеться нервова система, і, відповідно, можуть знову виникати сварки і ревність. Е, так само, наприклад, е, погляди на інших жінок, або навіть не погляди на інших жінок, а там, допустимо, навіть розмова з іншими жінками. Якщо вже відбулася зрада і це був чоловік, то, відповідно, будь-яка увага вашого чоловіка до іншої жінки може викликати у вас знову подібну реакцію. Тобто психіка знову буде вам сигналізувати про те, що ось тут є якийсь флірт, ось тут, можливо, є прихована якась поведінка, і ось це ми вже бачили, ми вже це проходили, і, можливо, він знову готується до зради. І такі періоди можуть виникати часто, можуть виникати рідше. Усе залежить від того, як ви проходили і виходили зі стану оцієї зради, тобто як ви її проживали. Е, зберігають стосунки після зради дуже мала кількість людей. Е, не відразу може відбуватися розлучення, не відразу може приходити цей момент, але криза після зради відбувається. І ось цей надлом, який стається в процесі виходу з зради, він дуже важкий. Тому що, знаєте, це як розбив чашку і намагаєшся її склеїти. Ну, ніби вона клеїться, але все одно знаходяться дирки, через яку витікає вода знову. І так само тут. Тобто довіри як такої знову ти не можеш відбудувати такої стовідсоткової довіри, де ти довіряв своєму партнеру на всі сто відсотків, ти все одно залишається той відсоток, який десь перетікає. Відповідно, виникає більша кількість сварок, і в кінцевому результаті а, буває так, що пари все-таки розходяться. Але це не всі, це не обов'язково всі, так? Тому що є пари, які звертаються до спеціалістів, які проходять цей період з психологами, психотерапевтами або там подруги, друзі, які допомагають перейти це все, які переосмислюють свої стосунки, відбудовують їх наново, намагаються відбудувати цю довіру, фундаментують це все. І там обидвоє партнерів зацікавлені в тому, щоб відбудувати, і вони продовжують своє життя. Тому що, дивіться, зрада зазвичай має дві причини. Хочу залишитися в сім'ї або не хочу залишитися в сім'ї. Якщо ми говоримо про той період, що зрада відбулася, бо партнер не знайшов іншого методу, як зберегти сім'ю, і пішов на зраду, то зазвичай це така може бути одноразова, де, знаєте, акція, одноразова зрада, про яку дізнаються там через кілька років, а можливо взагалі не дізнаються, але якщо й дізналися, то партнер зацікавлений в тому, щоб дружина там чи чоловік вибачили і відбудувати, і він там робить дуже гарні речі, коли на направду відбудовує, завойовує, перебудовує, переосмислює, тобто він робить все для того, щоб ця сім'я збереглась. І якщо ми говоримо про зраду, яка відбулася через те, що я хочу піти з сім'ї, але я не, не хочу, е, я не знаходжу в собі достатньо е, зрілості, щоб відкрито поговорити і спочатку сказати про те, що мене щось не влаштовує в цих стосунках, я хочу щось змінити, я йду на зраду, про неї дізнаються, і, в принципі, я не намагаюся зберегти цю сім'ю, тому я не намагаюся щось відбудувати, я просто кажу, ну от я такий, все, роби, що хочеш, от я там бабнік, там, чи я там така жінка, яка гуляє, тобто я роблю все, щоб піти з цієї сім'ї. І тому цей період е- відбудови після зради не просто не відбувається. Але бережіть себе, бережіть сім'ю, пам'ятайте, діалог – це є фундамент вашого спілкування, це є фундамент вашої сім'ї. Якщо між партнерами немає діалогу, то побудувати будь-яку сім'ю практично неможливо.